Ви H R і шукаєте ідеального кандидата? Оцінюйте швидше та наймайте точніше за допомогою CompetenSO. Тепер створити тест займе у вас всього одну хвилину. На сайті CompetenSO крапка com натисніть кнопку «Створити тест за одну хвилину». Введіть назву посади, додайте її опис, які hard та soft skills вам важливі. Оберіть. Це тест для кандидата чи співробітника. Один клік, і програма автоматично генерує запитання, які ви можете легко редагувати, а також налаштувати правильні та неправильні відповіді згідно вашого бачення. Програма сама створить повідомлення, яке ви зможете редагувати та зберігати в адмінпанелі для майбутнього використання. Готово? Надішліть тест кандидату. Кандидат отримує повідомлення у своєму месенджері. Перейшовши за посиланням, він проходить швидку реєстрацію, після чого система автоматично налаштовується. І ось починається тестування. Запитання з'являються на екрані у письмовій формі та озвучуються нейромережею. Кандидат може відповісти текстом у спеціальному полі або голосом. Голосові відповіді автоматично транскрибуються в текст. Після завершення тесту H R отримує готовий звіт. На першій сторінці загальна інформація про кандидата та шкала відповідності його профілю до вимог посади. Програма порівнює отримані відповіді з початковими критеріями H R. Очікуваний досвід, професійні навички, soft та hard skills. Далі аналітика кожної компетенції. Кожна тема отримує бал від нуля до ста. Наскільки кандидат відповідає вимогам. Програма глибоко аналізує особистість, виявляє сильні та слабкі сторони, оцінює логічність мислення, емоційний тон, рівень впевненості тощо. Визначає, ініціатор перед вами чи виконавець, аналізуючи активні та пасивні дієслова у відповідях. А ще астрологічний прогноз. H R отримує рекомендації, які перші запитання варто задати на співбесіді, як адаптувати кандидата в компанії, з якими колегами він найкраще співпрацюватиме, а з ким можуть виникнути труднощі. На завершення – повний список усіх запитань і відповідей кандидата.